Дух віри приходить від знання Слова Божого і через молитву. Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Коли ви читаєте у дусі віри, Дух Святий через відкриття створює образ Слова Божого в серці кожного віруючого. Потім, завдяки реальності Слова Божого у вашому серці, сила віри вивільняється, коли ви говорите це слово своїми устами. Бог вивільняє свою віру, говорячи слова, і Він покликав нас робити, як Він. Слова – це найважливіші речі на цій планеті. Бог цілеспрямовано вклав творчу силу в слова, щоб його люди могли користуватися нею. Ось чому те, що ви говорите, має значення. Слова страху відкривають двері для негативних речей, а слова віри в Бога приносять у ваше життя доброту. Хороша новина у тому, що дух віри завжди перемагає страх. Наповнені вірою слова панують над законами гріха і смерті. Дізнайтесь, як користуватись своїми словами, з'єднаними з духом віри, і ви побачите, як кожна сфера вашого життя може змінитися назавжди.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Отче, ми приходимо сьогодні до Слова живого Бога з відкритим серцем і захопленим розумом, бо це Слово живого Бога.
Thrilled mind, for it is the word.
Це твоє зобов'язання.
It is your bond.
Ти не людина, щоб обманювати, і не син людський, щоб змінюватись.
You're not a man, neither the Son of Man
Чи ти сказав і не зробиш?
has not make it good,
Казатимеш і не здійсниш? Бо ти пильнуєш над своїм словом, щоб здійснити його.
for you watch over perform it.
І ми дякуємо тобі. Ми молимось в ім'я Ісуса, нашого Господа і Спасителя. Амінь.
So let's go back now
Отже, відкриємо 11 розділ Євангелія від Марка.
to Mark chapter 11.
І її написав не Кенет Хейгін.
Kenneth Hagin didn't write that. This is the classic teaching of the Master on faith.
Це класичне вчення Господа про віру.
And you can study this
Ви можете досліджувати його багато, багато днів.
days and days and days.
І ви знаєте, про що там розповідається.
Now, you know what happened.
Я хочу прочитати це з розширеного перекладу Біблії.
In the morrow, Bethany, he was hungry.
Наступного дня, коли вони вийшли з Віфанії, він зголоднів і, побачивши здалеку смоківницю, вкриту листям, пішов, чи не знайде чогось на ній.
Seeing a fig tree afar off, having leaves, he came. Having leaves, he came if haply he might find anything thereon.
Але, підійшовши до неї, нічого не знайшов, окрім листя, бо ще не час був на збирання смокв.
And when he came to it, he found nothing but leaves, for the time of figs was not yet.
І це слово «збирання» написано курсивом.
Notice that yet is in the italics. Now listen to this.
Отже, послухайте.
Seeing in the distance a fig tree covered with leaves, he went to see if he could find any fruit on it.
Побачив здалеку смоківницю, вкриту листям. Він пішов подивитися, чи не знайде на ній плоду. Адже плоди смоківниці з'являються на ній одночасно з листям.
For in the fig tree, the fruit appears at the same time as the leaves.
Однак, підійшовши до неї, він не знайшов нічого, окрім листя, бо ще не настав сезон смокв.
But when he came to it, he found nothing but leaves, for the fig season had not yet come.
Отже, на цій смоківниці вже було листя.
So that tree already had leaves on it.
На цій смоківниці вже було листя,
Not supposed to be like that.
а плодів не було.
When artists paint
Коли художники малюють перших людей,
the first couple,
Адама і Єву, не довіряйте тим художникам, які малюють їм пупок.
now you want to be careful of an artist that paints the belly buttons on them. No, I have seen that.
Так, я бачив таке.
It's like the Last Supper, and they had a table for 26,
Те саме з картиною «Таємної вечері». У них там зображений стіл на 26 людей, і всі вони сидять з одного боку стола.
and all of them on one side. It wasn't like that at all.
Хоча все було зовсім не так.
It was very dimly lit, and if there was a table at all, it was very low.
Там було дуже тьмяне світло, і якщо там і був стіл, то дуже низький.
They were sitting on the floor.
Вони всі сиділи на підлозі. Так чи інакше, в Еденському саду заборонений плід був на смоківниці.
Anyway, in the garden, the forbidden fruit was a fig tree. When they sinned and saw that they were naked and the glory light went out, they
Коли Адам з Євою згрішили і побачили, що вони нагі, світло слави згасло, і вони намагалися прикрити себе листям смоківниці.
covered themselves with fig leaves. So here we have a disobedient fig tree.
Отже, ось перед нами неслухняна смоківниця. І в відповідь Ісус сказав їй, Він говорив до того дерева, Він розмовляв з ним.
He answered and said to it, he talked to that tree. Now it was afar off and they heard him, so he wasn't quiet about it.
Воно росло на певній відстані від дороги, і учні чули його. Тому Ісус говорив не пошепки: «Віднині ніхто нехай не скуштує від тебе плоду навіки».
No man eat fruit of thee hereafter forever. That is it.
Крапка. Віднині ніхто нехай не скуштує від тебе плоду навіки.
No man eat fruit of thee forever.
Вранці, проходячи повз те місце, побачили, що смоківниця засохла від коріння.
In the morning when they passed by, they saw the fig tree dried up from the root. Now faith needs to go into the root of the problem,
Віра має дістатися до коріння проблеми. Бо проблеми починаються в духовній сфері.
because problems are based in the spirit world.
І це духовна книга.
This is a spirit book.
Ви не можете розділити небеса і землю.
You can't separate heaven and earth. There is a natural realm, of course, but there is a spiritual realm, and it is very real.
Звісно, існує природна сфера, але є і духовна, і вона дуже реальна.
Саме тому вам слід бути дуже обережними, з ким ви складаєте завіт, бо ви можете приєднатися не до тих духів.
That's the reason you have to be careful of, where you're covenanted, because you can get off on the wrong
Я служив багатьом людям, і якби в нас було достатньо часу, я би розповів вам про деякі з них.
numbers of people. Some of those, but
Але це дивовижний світ. Отже, учні сказали:
so anyway, they said, look at that.
«Поглянь на це».
He said, have faith in God.
Ісус сказав: «Майте віру Божу».
Cross-reference says, have the faith of.
У деяких перекладах говориться «майте віру в Бога».
<clears throat> Have faith in God.
Майте віру в Бога. Майте віру Божу.
Have faith in God. Have faith.
Майте віру в Бога.
Faith is a spiritual force.
І віра – це духовна сила.
And
І щоб отримати її правильне визначення, відкриємо 10 розділ послання до євреїв, де сказано «праведний житиме вірою».
to get proper definition of it, in the 10th chapter of Hebrews, but the just shall live by faith. My righteous servant shall live by his conviction, respecting man's reignship to God and divine things, and holy fervor born of faith and conjoined with it.
Мій праведний слуга житиме своїм переконанням, шануючи зв'язок людини з Богом і Божими речами, і своїм святим завзяттям, народженим від віри, і з'єднаним з нею.
The just shall.
Праведний житиме – це щось обов'язкове.
That's not optional.
Можна сказати так: праведний мусить жити вірою.
You can put it like this: the just will live by faith.
Бо без віри
Because without faith it is impossible to please and be satisfactory to him.
неможливо догодити Богові і бути приємним Йому.
Now faith is the assurance, the confirmation, the title deed of the things we hope for, being proof of things we do not see, and the conviction of their reality.
Зараз віра є впевненістю, підтвердженням, документом, який підтверджує право власності на те, на що ми надіємось, будучи доказом того, чого ми не бачимо, і впевненістю в реальності цього.
Faith perceiving as real fact what is not revealed to the senses.
Віра сприймає як реальний факт те, що ще не відкрите відчуттям.
For by faith, trust, and holy fervor born of faith.
Бо вірою, довір'ям і святим завзяттям, народженим від віри, якщо ви читатимете далі і дослідите це, то виявите, що те, що він зробив з усіма нами, в традиційному перекладі говориться, що Бог створив цю землю та все інше, і весь Всесвіт невидимою силою.
And if you go ahead and read that and study it, you'll find, along with all the rest of us, that he created, King James said he created this earth and all things, the universe, by a force that does not appear.
Він не створив все з нічого. Це не було створено з нічого.
Didn't create it out of nothing. He created it from something you can't see, because this room is full of faith right now.
Він створив все з чогось, чого ви не можете бачити, бо це місце зараз наповнене вірою.
But you can sure see the result of it.
Однак ви точно можете бачити її результати.
Hallelujah.
Алілуя!
There's a pain that comes right down from here, right behind your ear, right up, right in of your neck there.
У когось зараз біль, який вийшов прямо звідси за вухом і перейшов ось сюди в шию. В ім'я Ісуса.
And in the name of
В ім'я Ісуса він припинився.
hallelujah.
Алілуя!
Say, thank you, Lord.
Скажіть, дякую тобі, Господи. Я називаю це вже минулим.
I call that gone. Like Abraham of old,
Як Авраам в давнину. Перед тобою я називаю неіснуюче як існуюче.
before you, I call things that be not
Тому вірою я вірю, що саме так і є.
as though they were. So by faith, I believe they are.
Я приймаю це.
I receive it. Thank you.
Дякую тобі.
Praise.
Хвала Богу.
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе. Слава Богу.
Glory to God.
Майте віру в Бога.
Have faith in God. Have the faith of God.
Майте віру Божу.
For verily, I say unto you, whosoever
Бо істинно кажу вам, якщо хтось скаже горі цій.
shall say unto this mountain.
Отже, Ісус вказав на гору.
So he pointed at a mountain.
Він вказав на гору.
If I had time, I'd go through two mountains.
Якби у нас був час, ми б поговорили про це докладніше.
Anyway.
Там дві гори, так чи інакше. Брат Хейгін, звісно, цей 11 розділ Євангелія від Марка допоміг йому одужати від хвороби.
Brother Hagin, of course, I think right here, this 11th chapter of Mark is where he that affliction. And he had read the book of Mark, and he'd gone over to the church sanctuary, and he was lying down on back about it.
Якось він прочитав Євангелію від Марка, пішов в церковну будівлю і лежав там до лілиць, роздумуючи над цим місцем Писання. І до нього прийшло слово від Господа.
And the word of the Lord came to him, and he said, did you ever notice Mark
Господь сказав: «Ти зауважив, що в Євангелії від Марка 11:23 про те, щоб говорити, згадується тричі, а про те, щоб вірити, лише один раз.
saying is used 3 times and believing only once? He said, my people are not failing on the believing part, they're failing on the saying.
Він сказав: мій народ не має проблем з вірою, але в них проблема з необхідністю говорити. І я теж зустрічався з цим знову і знову.
And I've had it over and over.
Навіть зараз я згадую одну ситуацію, коли молодий чоловік прийшов до свого начальника, який був моїм хорошим другом, і сказав: «Я більше не можу підтримувати вчення слова віри».
I'm thinking about a situation right now. A young man came into his boss, which was a good friend of mine, and he said, I just can't support the word of faith any longer.
Той запитав, чому?
He said, why?
Він відповів: «Ну, я просто не вважаю, що те, що ми кажемо, має якесь велике значення.
He said, well, I just
Все це говоріння». Але те, що він щойно сказав, мало значення.
made a lot of difference what he just said. I've had people come up to me and say, that faith stuff doesn't work.
До мене підходили люди і казали: «Вся ця віра не працює». Я відповідав: «Щойно вона спрацювала».
I said, it just did. What?
Що? Ви сказали, що вона не працює.
You said it doesn't work.
Саме тому вона не працює для вас.
So it doesn't work.
І вони сказали: але ж я намагався вірити.
And they said, well, I tried it. Well, finally the Lord told me what to say.
І врешті Господь сказав мені, що потрібно відповідати.
No, faith.
Ні, це віра.
No, they said, I tried it, it doesn't work.
Вони сказали: я попробував це, і вона не спрацювала.
No, it tried you and you didn't work.
Ні, це вона випробувала вас, і ви не спрацювали.
Because this book is right.
Бо ця книга завжди права.
Hallelujah.
Алілуя! Отже, ось контрольний перелік.
Well, now, here is the checklist of faith.
Контрольний перелік віри.
Бо істинно кажу вам, майте віру Божу.
Therefore I say unto you, having heard this, verily I say unto you, whosoever shall say unto this mountain, be thou removed and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he says.
Розгляньмо це. Бо істинно кажу вам, якщо хтось скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не матиме сумніву у серці своєму, але повірить, що станеться за словами його, то буде йому все, що скаже.
Well, there it is.
Ось воно. 3 до 1.
3 to 1. And then Jesus used it.
Ісус одразу задіяв це. Він задіяв це.
And he set this in motion.
Тому, чи з цієї причини кажу вам, все, що проситимете в молитві, вірте, що отримаєте, і буде вам.
Therefore, or because of that, I say unto you, what things soever you desire when you pray, believe that you receive them, and you shall have them. And when you stand praying, forgive, if you have aught against any, that your Father in heaven may forgive you your trespasses.
І коли стоїте на молитві, то прощайте, якщо маєте щось проти когось, щоб і Отець ваш Небесний простив вам провини ваші.
This one right here.
Ось це
I use this in my daily life.
я користуюсь цим в своєму повсякденному житті, в своєму особистому житті.
Just in my own personal life. I guess more than any other, is this covenant word right here.
Гадаю, що більше за що-небудь інше, ось це слово завіту.
This, oh boy, I didn't learn that right
Я не одразу про це дізнався і навчився цьому. Однак це те, що просто вкорінилось мені, це зросло в мені.
But this was one that just grew up inside me. So I'm very, very cautious what I say.
Я дуже, дуже обережний і вибірковий в своїх словах. Бо що сильніша ваша віра, то швидше щось стається.
Because the stronger faith becomes, the quicker something
І ви можете мати сильну віру для зцілення, однак не для фінансів.
And you can have strong faith for healing and not for finances. You can have strong faith for finances, not for healing.
Ви можете мати сильну віру для фінансів, але не для зцілення.
And over the years, there'll be discussion over that.
І протягом багатьох років люди сперечалися про це. Однак давайте дізнаємось відповідь, що говорить про це Писання.
But let's find out the answer to that is. Let's go to 1 Thessalonians chapter 5.
Відкриємо 5 розділ першого послання до Солунян. Дякую тобі, Ісусе.
Thank you.
Дякую тобі, Господи. І розгляньмо, що тут сказано.
Let's look here now.
15 вірш.
Verse 15.
Глядіть, щоб хтось комусь не віддав злом за зло.
See that none render evil for evil unto any man.
Тобто будь-якій людині. Будь-якій людині.
See, man is italicized, so to
Але завжди шукайте добра один одному та всім.
mankind. But ever follow that which is good, both among yourselves and to all men.
Завжди радійте.
Rejoice evermore.
Завжди радійте.
So rejoice.
Радійте.
Took a second, but
Знадобилась лише секунда. Без перестанку моліться.
pray without ceasing. How do you do that?
А як ви це робите?
You do that in the Spirit.
Ви робите це в дусі. Ви робите це в хвалі і поклонінні.
You do that in praise and worship.
Що саме ви робите?
What do you do? What's the last thing before you close your eyes at night?
Що ви робите останнім, коли лягаєте ввечері спати?
And what's the first thing?
І що ви робите першим, коли прокидаєтеся вранці?
The last thing that I do.
Останнє, що я роблю, і, наприклад, коли я тут, мені слід зателефонувати додому.
And like when I'm here, I have to call home. The last thing.
Останнє, Ми з Глорією нещодавно відсвяткували 63-ю річницю нашого шлюбу.
Now, Gloria and I just celebrated our 61st wedding. And
І ми з нею
we've
ніколи не сварилися і не сперечалися.
never had an argument.
Бувало, що ми не згоджувалися один з одним.
Now, there have been things we didn't agree
Але ми просто сідаємо і дізнаємося, що з цього приводу каже Слово Боже.
the Word has to say about it.
І Глорія розумніша за мене.
She's smarter than I am, so most of the time she's right.
Тому в більшості випадків вона виявляється правою.
I mean it.
Я серйозно.
I'm impulsive. I want to do it right now, and she wants to stop and pray about it for a half.
Я дуже імпульсивний. Я хочу зробити щось одразу, а вона хоче зачекати і помолитися про це 1,5 тижні.
<laughs> That's good. Amen. The last thing I'll tell her, I'll say goodnight, my love.
Гаразд? Це добре, амінь. І останнє, що я кажу їй: добраніч, моє кохання.
And the very last thing before I close my
І перед тим, як я заплющу очі, я кажу: я люблю Господа Бога мого всім своїм серцем, всією душею своєю, всім своїм розумом і всією силою своєю.
eyes, I love the Lord my God with all my heart, all my soul, all my mind, and all.
І я люблю ближнього свого як самого себе. І цим я виконую весь закон і пророків.
And I love my neighbor as myself, so fulfilling all the law and the prophets.
І потім я кажу: Господи Ісусе, у 13 розділі Євангелія від Івана в 34 вірші Ти сказав: «Заповідь нову даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас.
And then, Lord Jesus, chapter 12, you said, I give you a new commandment, as I have loved you.
З того дізнаються всі, що ви учні мої, якщо матимете любов між собою».
And all will know you're my disciples.
Брати і сестри, це заповідь.
Brother and sister, that's a commandment.
Це не рекомендація.
That is not a suggestion. Everything in this book is a command.
Все в цій книзі – це наказ.
Command what to do, command what not to do.
Наказ, що робити, і наказ, чого не робити.
Amen.
Амінь. Багато з того, що ми щойно прочитали.
A lot of it that we just read.
Погляньте, погляньте на це ще раз.
Look.
Тут сказано: завжди радійте, без перестанку моліться, за все дякуйте.
Rejoice, pray without ceasing, in everything give thanks. Didn't say give thanks about everything.
Фактично, там говориться: у всьому дякуйте, у всьому дякуйте.
It said give thanks in it. Now, Sunday morning,
Недільний ранок 2004 року щойно закінчилася наша конференція в Форт-Ворті, і сталися певні речі.
2004, Southwest Believers Convention there had been some things that happened. It's good meeting.
То була чудова конференція, ми побачили багато гарних результатів, але був і великий тиск.
We had a lot of good but there was a lot of pressure in it.
У той час ми записали концертний альбом з оркестром, всі ці репетиції та все інше.
That's when we did the big band live album and all that. But there were some other things.
Проте сталися й інші речі.
I was standing there in that shower, just
Того ранку я приймав душ, просто стояв під гарячою водою.
fed the hot.
Моя душова кабінка.
Now my shower, you walk in here, shower's here, there's a bench here,
Ви заходите ось сюди, душ ось тут, а лавка ось тут. Вішак для рушників ось тут.
towel rack is here. So I took the washcloth.
Я взяв губку, і я вже не пригадую, щоб я робив це раніше, але я не думав про це.
Well, I wasn't thinking about it.
Я просто кинув її, і вона пролетіла повз лавку і впала в куток.
I just pitched it in there and I missed the bench and it went over in the corner.
Коли я нахилився і зробив ось так, у мене в спині розірвався диск.
When I did this, a disc exploded. It knocked me to the I couldn't I shouted as loud as I could.
Я впав на підлогу і не міг ворухнутися. Я вигукнув так голосно, як тільки міг. Я не намагався кричати, крик сам вирвався з мене.
I didn't it just came out.
Я вигукнув,
I screamed, and it hurt.
Як боляче! Я впав на підлогу і сказав:
The floor. And I said, Lord God, thank you in the name of Jesus.
Господи, я дякую Тобі в ім'я Ісуса. І я не проти хірургічного втручання.
Now, I'm not against surgery.
Але коли я опинився там на підлозі, я навіть не міг підвестися і вимкнути воду.
But when I was right there in the middle of that shower I couldn't even get up and turn the water off.
Я сказав: дякую Тобі в ім'я Ісуса, але у мене ніколи не буде операції на спині.
I said, thank you in the name of Jesus, but I will never have surgery on my back.
І в ту мить я повірив це. Я повірив це і сказав це.
I believed it and said it. And there are times that it felt like it could have been better.
І інколи мені здавалося, що так було б краще. Але операцію я так і не зробив. І сьогодні в моєму тілі немає жодного болю.
But I did not have surgery. And I don't have any pain in my body tonight.
Жодного болю. Амінь.
Amen.
Амінь. Дейвід Вітер, молодий чоловік, який виходив на цю сцену, щоб допомогти мені, він мануальний терапевт.
David Withers, a young man that came out here to help <clears throat> is a chiropractor.
Він і його дружина.
And so I hollered, call David and Lynn.
Я вигукнув: «Покличте Девіда і Лін». Вони приїхали до нас додому, і тепер я його єдиний пацієнт.
Well, now I'm his only patient.
Він подорожує зі мною багато років, і він мені дуже допоміг.
He has traveled with me for years, and he helped me a lot.
І тепер в мене нічого не болить.
I don't have any pain in my body right now.
Я віддаю всю славу Богові, але сутність в наступному.
Give all the praise to the glory to God. But here's the thing.
Тієї миті потрібно було прийняти рішення і бути слухняним цьому одразу.
The decision had to be made right then, and to obey this right then.
Тієї миті я вивільнив свою віру, бо моє серце було наповнене нею.
I released my faith right then because my heart was full of it.
І я вигукнув від болю. Однак перше, що я зробив, це прославив Бога і зрадів.
I screamed with pain.
В цих обставинах я прославив Бога.
But the first thing I did was praise God and rejoice. So what? The joy of the Lord was my strength.
І що? Радість Господа була моєю силою. Врешті я виповз з тієї душової кабінки, молячись в дусі.
I finally crawled out of that shower stall.
В моєму житті траплялися й інші речі.
And there had been other things that happened.
Але такі рішення потрібно приймати ще до того, як щось станеться.
You have to make these decisions before something happens.
Ви читаєте це, і потім це стає вашим контрольним переліком.
You read that, and then that becomes your checklist.
Ви читаєте це, роздумуєте над цим, приходите до Господа і кажете: «Отче, це частина завіту».
You read that and meditate on that, and you go before the Lord and you say, Father, this is part of the covenant. Amen.
Амінь. Ці слова були підкріплені кров'ю Ісуса.
These words were backed by the blood of Jesus. So they are right.
Тому вони істинні.
Well, I don't see why the Lord let that happen to you.
Ну, я не розумію, чому Господь дозволив цьому з вами статися.
Me? I let
Він не дозволяв цьому зі мною статися. Це я дозволив цьому зі мною статися.
Some years before, he said, start walking and don't quit.
За кілька років до цього він сказав: «Почни ходити і не припиняй це робити».
I disobeyed that.
Я не послухався і поплатився за це.
I paid the price for it.
Ось чому погані речі стаються з добрими людьми, бо добрі люди приймають погані рішення.
That's why bad things happen to good people. Bad decisions.
Це я дозволив цьому зі мною статися.
No, I let that happen.
But
Однак перемога належить мені.
the victory is mine. And I had a wife that was right in there with me.
І я маю дружину, яка була поруч зі мною.
Hallelujah.
Алілуя! Я просто додам це сюди, бо завтра ми все одно до цього прийдемо.
And I'll just tag this right in here because it's going to come Exodus 23:25.
Книга Вихід 23:25. Служи Господу Богу твоєму, і Він...
You shall serve the Lord your God.
Вам потрібно повернутися до 20-го вірша.
He, you have to go down the he was God, an angel.
Він – це не Бог, це ангел. Він благословить ваш хліб і вашу воду, і я відверну від вас хвороби.
He will bless your bread and water. I will take sickness from the midst of you. And I will, what?
І я... Що саме?
Huh? Tell me.
Скажіть мені.
If you don't know anymore, then turn over there and read it.
Якщо ви не знаєте, то відкрийте і прочитайте. Кількість днів твоїх зроблю повною.
Yes.
Так. Відверну від вас всі хвороби. Так.
That's a covenant.
Це ствердження завіту.
All of this is. And another thing he said, no, and the
Все це. Він також сказав, як це видно в розширеному перекладі Біблії, не буде більше викиднів.
there will be no miscarriage. And the length of your days I will fulfill.
І кількість днів твоїх я зроблю повною. Я відверну від вас хвороби.
From the midst of you,
Ваш ангел благословить хліб твій і воду твою.
your angel will bless your bread and water.
Не буде серед вас тих, хто народжують передчасно, та неплідних в землі твоїй.
There will be no barren or no miscarriages among you. And the length of your days I will fulfill.
Кількість днів твоїх зроблю повною. Я виїжджав зі свого дому на березі озера.
I started out of my driveway
Ми живемо за містом біля озера Ігл Маунтін, в Форт-Ворті.
and we live out there
Спочатку ви виїжджаєте на нашу під'їзну доріжку, вона прямує до одних воріт.
driveway,
І потім потрібно проїхати через інші ворота, щоб виїхати на дорогу, яка веде на головну.
and it has to go
І я роздумував над цим місцем писання. Врешті я зупинив машину на цій ділянці і щосили вигукнув так голосно, як тільки міг.
I finally stopped my car between those two gates, and I shouted as loud as I could.
Я вигукнув це. Він відвернув від мене хвороби, і я більше ніколи не хворітиму. Жодного дня в моєму житті. Жодного дня. Алілуя! І я не хворів. Хвала Богу! Я не хвалюсь собою. Я хвалюсь цією книгою. Все це підкріплене кров'ю і не зазнає поразки. Люди зазнають поразки, але Бог ніколи не зазнавав поразки. Він не може.
Ви хочете отримати якомога більше від цього вчення? Ми це зробили для вас. Завантажте безкоштовну копію легких для вивчення тез для сьогоднішньої передачі на сайті місії Кеннета Коупленда. Стежте за основними пунктами проповіді, місцями писання, молитвами, наповненими вірою, інтерактивними запитаннями. Використовуйте їх для особистого дослідження Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті і завантажте їх для себе. Ми тут для вас.
Вітаю вас, я Ларі Орен. Віра – це духовна сила, і Бог вивільняє свою віру, говорячи слова. Він створив нас живими істотами, здатними розмовляти, такими ж, як і Він. В посланні до Ефесян 5:1 говориться, що нам слід наслідувати Бога, як діти наслідують приклад своїх батьків. Це наша модель поведінки. Ми вивільняємо нашу віру словами, які ми говоримо на підставі влади Слова Божого. Для того, щоб допомогти вам розвивати духовну силу віри, у Кеннета і Глорії Коупленд є багато безкоштовних матеріалів. Вони допоможуть вам зростати у розумінні того, як вивільняти віру у всіх сферах вашого життя.
In all areas of your life.
Чи вірите ви про зцілення, про скерування, процвітання чи відновлення сім'ї?
Whether you are believing for healing, direction, prosperity, or family restoration, speaking God's word by faith brings his promises to pass.
Коли ви вірою проголошуєте Слово Боже, це здійснює Його обітниці.
To request your free teaching series on today or digital download, go to our website, kcm.org.
Всі ці та інші матеріали ви можете знайти на нашому сайті kcm.org.ua. До завтра!
Well, we'll see you again tomorrow.
Я, брат Ларі, нагадую вам, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
This is Brother Larry reminding you, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Всіма можливими способами. МІСІЯ КЕНЕТА КОУПЛЕНДА отримала скерування від Господа розповсюджувати Євангеліє по всьому світу, зверху донизу і навколо нього всіма можливими способами. У 1973 році місія почала видавати журнал «Переможний голос віруючого». З самого початку журнал став загальним джерелом статей Кеннета і Глорії Коупленд, заснованих на Слові Божому та інших запрошених вчителів. Протягом десятиліть журнал допомагав мільйонам людей по всьому світу збудовувати їхню віру і сприяв їхньому щоденному ходженню з Богом. В кожному журналі ви знайдете натхненні свідоцтва від партнерів по всьому світу.
Ви маєте підтвердження, що те, що він зробив для одного, він зробить для іншого, і що він не зважає на особу. Він може зробити це і для вас також.
Зараз майже 390 тисяч примірників журналу «Переможний голос віруючого» щомісяця розповсюджується на 600 мовах у 198 країнах на території 4 континентів. До того ж, журнал можна читати онлайн на сайті kcm.org.ua або можна ділитися зі своєю сім'єю та друзями через комп'ютер чи мобільний телефон, одним рухом посилаючи Слово Боже більшій кількості людей і швидше, ніж раніше.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.